В цьому невеличкому короткому відео я хотіла би дати пораду, як краще організовувати міри в вашій Power BI моделі. Є два підходи. Перший підхід доволі простий. Ми можемо обирати якусь таблицю і прямо в ній створювати міри. Але коли ви працюєте з моделлю, вам доволі важко інколи знайти ці міри. Звичайно, що ви можете скористатися пошуковим рядком, написати там назву міри, знайти її, але все ж таки це не структурований підхід. Яке правило? Да, яка рекомендація? Рекомендація наступна. Нам краще створювати окрему таблицю і в окремій таблиці зберігати всі міри. Наприклад, ми можемо зробити наступним чином. Відкриваємо, власне, нашу модель, переходимо на вкладку Home на стрічці команд або Головна, і ми повинні знайти таку кнопку, як Enter Data або Ввести дані. Ось така піктограмка, ви її можете з легкістю знайти. Натискаємо на цю кнопку, і за допомогою цієї кнопки ми можемо створювати якісь фізичні таблиці, в які ми просто вводимо дані, ніби в Excel. Ну, зазвичай за допомогою таких таблиць можна там якісь коефіцієнти зберегти, тимчасові дані, які не змінюються і не потребують підключення до якогось джерела. Власне, нам не потрібно створювати справжню якусь табличку, нам достатньо створити таблицю всього лише навсього з однієї колонки, з одного рядка, тобто буквально з однією клітинкою. Ми назвемо її як таблиця мір або англійською measures, measures table, наприклад. Натискаємо кнопку Load, чекаємо, поки вона завантажиться. І дивіться, у нас оця табличка, вона з'явилась. Тепер тут є одна колонка поки що, але ми потім її видалимо. Важливо не видаляти одразу. Спочатку потрібно наповнити цю таблицю мірами. Ну, наприклад, дивіться, я подивлюсь, це є певна якась моделька у мене, і я тут пошукаю якісь міри. Ну, наприклад, ось у мене є міра Grand Total Not Assigned. Я виділяю цю міру в цій таблиці, і далі мені потрібно перемістити цю міру в мою таблицю. Для цього нам потрібно перейти з Model View або в Report View, або в Table View, наприклад, в Table View.
Знаходимо нашу міру Grand Total Not Assigned, і якщо ми її виділимо мишкою, то вгорі ми побачимо контекстне меню і вкладку Measure Tools або інструменти мір. І в першій вкладці Structure ми можемо побачити Home Table, тобто зараз поточну таблицю, в якій зберігається ця міра. Ми можемо тут розкрити випадаючий список і вибрати табличку, в яку ми хочемо перенести цю міру. В даному випадку на візуал, на міри інші це ніяк не вплине. Тобто ми просто переміщуємо цю міру в нашу таблицю. І таким чином усі міри, які у нас є в моделі, які ми раніше створили, ми можемо перенести в одне місце measure table. А тепер, дивіться, коли ми сюди додали хоча б одну міру, ось цю колонку, як зайвий елемент, можна видалити з цієї таблиці. Три крапки, Delete from model. І, власне, тепер ця табличка measures table, вона буде на самому верху, і ви її будете одразу бачити, і зайвих елементів там не буде. Ну і, наприклад, ще там якась міра. Ми її виділяємо і Home Table обираємо measures table. Ну, давайте ще якусь міру перенесемо, щоб у нас з вами була наповнена ця табличка. Ну, наприклад, ось оця міра. Але ми можемо переносити сюди, як ви розумієте, лише міри. Да? Інші розрахунки, калькульовані колонки перенести неможливо, бо суть калькульованих колонок тільки в тому, щоб вони зберігалися в таблицях. Це логічно. Перевіряю, чи є ще якісь міри для переносу. Ну, це у нас простенька табличка, простенька моделька, тому більше немає. Що далі ми можемо зробити? А далі дуже цікавий такий лайфхак, про який не всі знають, але він мені дуже подобається, я вирішила поділитися з вами. Всередині таблиці для мір, бачите, вона навіть змінила свою іконку, тобто це дійсно зараз таблиця мір. А ми можемо створювати віртуально папки і розносити наші міри по різних тематичних папках. Як ми можемо це зробити? Для цього нам потрібно зараз повернутися в Model View, і тоді, коли ви вибираєте якусь міру вашу, у вас буде з'являтися додаткова панель Properties, властивості.
І дивіться, тут є такий розділ Display Folder або показати папку. Ви можете це робити або в Power BI Desktop, або в Power BI, навіть якщо ви працюєте напряму в Microsoft Fabric. Ви вибираєте якусь міру і далі ви прописуєте папку, назву папки, куди ви хочете зберігати цю міру. Ну, наприклад, у мене буде дві глобальних папки: main, як головні міри, і tech, як якісь допоміжні міри. Щоб зберегти назву папки, клікаємо в якомусь іншому місці, і тепер, дивіться, з'являється така як ніби папка, і в ній тепер міститься ось оця конкретна міра. Ну, давайте другу міру я теж збережу в папку main, в ту саму, клікну десь в якомусь іншому місці. Так, і ми бачимо, що ця міра, вона теж сюди перенеслась. А ось оця міра today's date, ну, вона для мене буде допоміжною, тому я назву папку, або давайте так, additional, додаткові. Клікаю в будь-якому місці, і з'явилась інша папка. І таким чином ви можете створити тематичні папки і зберігати міри по темах. Можливо, у вас будуть якісь тестові міри, які ви захочете потім видалити, і тоді вам не доведеться їх довго шукати. Що ж, користуйтеся, приводьте до ладу, до порядку ваші моделі, і ми почуємося з вами в наступному відео. Якщо було корисно, поставте лайк, підпишіться і очікуйте нових відео.